Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нас справді творча програма, адже в нашій студії Мирослав Екман, піаніст, композитор і викладач Мукачівської дитячої школи мистецтв. Добрий день.
Добрий день.
Дуже дякуємо, що ви прийняли наше запрошення і разом з вами зможемо доторкнутися до такого, і знаєте, до, справді до прекрасного, до теми музики, адже ми всі є споживачі контенту і не всі знають, як він взагалі твориться. Ну, для початку розкажіть нам декілька слів про себе. Хто ви, чим взагалі займаєтеся і як розпочалася саме ваша історія у творчості?
Я Мирослав Екман, викладач школи мистецтва імені Степана Мартона, композитор, музичний редактор, аранжувальник навіть. У мене є така сфера творчості. Ну, розпочалося це все доволі, ну, досить таки давно, ну, оскільки сам процес композиції в мене почався із написання у дві тисячі одинадцятому році от перших моїх таких, скажімо, творів.
Творів.
Да, перших. Ну, це були пробні пошуки, це не було ще, знаєте, такого усталеного стилю. Ну, і відбувається, як, як то кажуть, вдосконаленню немає меж, тому <laughs> у цій сфері е, доволі таки доводиться дуже ретельно і дуже інтенсивно, потужно над собою працювати, щоби покращувати сам процес написання творів.
Угу. Угу. Ну, справді, займатися творчістю потрібно мати бажання і талант, <laughs> натхнення і купу вільного часу.
Натхнення і купу вільного часу до всього. Так.
Зокрема, взагалі, чому ви вирішили займатися творчістю і перетворити, от, знаєте, цю сферу вашого життя не лише в ваше хобі або пристрасть якусь, а справді у справу життя?
Ну, я скажу, що це потрібно бути дуже е, таким ярим фанатиком своєї справи, щоби любити, тому що якщо просто, знаєте, для галочки, як, як то кажуть, то це з цього, з цього якогось, знаєте, розвитку і е, подальшого, подальших дій, подальшої трансформації, воно, ну, не знайде своє відображення в майбутньому.
Угу. Угу. Ну, особисто ваша була яка історія? Взагалі, можливо, ви кимось надихалися, або стався якийсь момент у вашому житті, що ви зрозуміли, що ви хочете не лише грати, але й писати музику.
Ну, в мене, знаєте, завжди було таке, ще починаючи з дитинства, от я є випускником Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків, де <laughs> керівник і перший вчитель мій був Володимир Волонтир.
Угу. Володимир.
Ем, я вчився у, по фортепіано у його дочок, дочок.
Дружина. Ага, дочок.
Так, дочок, дочок. Це була перша, е, е, точніше, не перша, а друга вчителька була Леся.
Угу.
Перша вчителька моя була е, досить дуже хороший, ну, е, спеціаліст, але зараз вона вже відійшла в вічність, Царство Небесне, Янкович Корнелія Георгіївна, яка мені саме поставила руки, а вже Леся продовжила, Леся Володимирівна, да, так, відточила, і, відповідно, це, ну, відобразилося у моїй майбутній, так скажемо, ем, уже професійній не діяльності, а становленні, становленні як музиканта, розумієте?
Угу. Угу. Відточила ваші навики. Угу. От ви зазначили, що розпочали своє авторство в дві тисячі одинадцятому році. Взагалі, можете згадати свій твір, який він був перший?
Свій твір перший, до речі, дуже хороше запитання, дякую вам за нього. Це була пісня, присвячена спортивним змаганням. Уявіть собі.
Ого!
Так, оскільки у нас, навчаючись в університеті, я Мукачівський державний університет закінчив з відзнакою у дві тисячі п'ятнадцятому році за спеціалізацією викладач фортепіано, магістр музичного мистецтва.
Угу. Угу.
І от коли починав навчатися саме в цьому закладі, це дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік, перший курс.
Угу.
Будучи на першому курсі, виникла така ідея от створити пісню, присвячену спортивних змагань на замовлення навіть.
На замовлення, це дуже...
На замовлення, і була прем'єра у нашому е, міському будинку культури навіть.
В закладі. Боже, ви зразу з прем'єрою.
Були, були дуже... Так, да, були такі моменти.
Ви стрімко увірвалися. Це дуже добре.
Да, і якраз і навіть мені сказали, якщо ви знаєте, Геннадій Борисович Буткевич, досить така знана людина у е, фізичній сфері, фізичної культури.
Угу. Да.
І е, якраз оцей запис, він мені особисто про це наголошував, що є в архівах навіть, збережений десь.
Бачите, як ви увірвалися у музичну свою кар'єру?
Ну.
Прям.
Ну, це, так скажемо, це було перші поштовхи до цього.
Ну це, якщо я не помиляюся, перший курс, це вам сімнадцять років.
<clears throat> Так.
Тобто ви ще такий молодий і вже одразу, ну, справді, ваша композиція отримала схвальні відгуки, якщо вона до сих пір є в архіві.
Так, так.
Ви знаєте, бо дуже часто в композиторів, коли вони починають свій шлях тернистий, справді, то визнання приходить, ну, ну справді не одразу.
<laughs>
Тобто є дуже багато творів, знаєте, які пишуться в шуфляди, вони там зберігаються довгий час і не бачать їх люди, <laughs> лише їхній автор.
Да, до речі, і,
От вам чи все стимулювало, що ви, от ви зразу, і вас зразу почули?
ну, <clears throat> як сказати, в мене, наприклад, є, коли от е, якесь натхнення, бажання і та ідея, яку в мене, ну, просять або замовляють, так скажемо, і вона відгукується в моєму серці, ну, відповідно, вона буде і належним чином озвучена.
Ну, з дві тисячі одинадцятого року пройшло, ну, чотирнадцять років, вже досить довгий час.
Досить багато. Так.
Взагалі, от ви вже знані.
До речі, хотілося згадати про своїх е, вчителів, яких я навіть брав, так скажемо, один урок композиції.
Угу.
Це був перший викладач мій е, із хорової школи Володимир Волонтир.
Угу.
Е, далі я брав у голови Закарпатського осередку Національної спілки композиторів у Віктора Федоровича Теличко. Він також мене навчав е, в університеті поліфонію. Ми з ним дуже в хороших, е, так, професійних і взагалі, ну, він підтримує, тобто творчість молодих композиторів.
В стосунках?
І е, далі е, у мене був, був ще е, майстер-клас по композиції у е, відомої української композиторки Анни Школьнікової, яка зараз проживає в Німеччині.
Угу. Ого.
Так.
Тобто у вас така база досить хороша.
Да, ну, ну це не база, так скажемо, це, знаєте, різні точки зору, і мені хотілося щось, ну, почути різні думки саме про свою музику, про свою, так скажемо, перші, перші, е, перше джерело моєї творчості.
Угу. Перша композиція була про змагання. Далі як ваша творчість розвивалася?
Так. Далі творчість розвивалася досить цікаво, але у мене, знаєте, не завжди було натхнення на той період писати <clears throat> музику, оскільки це дуже такий, знаєте, процес кропіткий, воно може, можна в рік написати і десять, і двадцять творів, а можна, ну, на два, на два-три роки просто нічого не писати.
Угу. Кропіткий процес, справді. Угу. Творчу кризу.
Є такі, так, це є певні творчі кризи, композитори, які створюють музику, вони це розуміють. Коли, ну, десь і відсутність ідей, відсутність навіть бажання, десь, знаєте, десь таке апатія до, до цього було, звичайно.
Угу. У вас було таке?
Ну, <clears throat> боровся.
Як ви боролися з цим?
Е, як? Ну, практично ніяк. Це такий, знаєте, природній процес, його треба пережити, перебути.
Угу.
І, відповідно, потім якісь, знаєте, якісь такі стаються в житті події, які саме е, сприяють відновленню і оновленню до творчих е, нових результатів.
Угу. Ну, справді, творчі люди, вони такі, знаєте, більш чутливі до сторонніх факторів, до якихось збудників. Тобто, де ви шукаєте натхнення? Де ви, знаєте, знаходите <clears throat> ось той порив для музики?
М, Як сказати, ну, порив для творчості шукаю в різних, наприклад, в різних е, моментах життя. Ну, можливо, це буває якась подія станеться, можливо, це якісь приємні моменти, наприклад, якийсь сюрприз буде в день.
Угу.
Ну, можливо, таким чином. Ну.
Не можу вас не запитати. Можливо, у вас були люди, яким ви присвячували свої композиції?
Так, звичайно. Це, до речі, я й не згадав саме останню, ну, так скажемо, ну не останню, але одну із знакових людей в моєму житті, яка це піаністка, джазова, джазова піаністка, так, е, композиторка, музикознавець, е, заслужена діячка естрадного мистецтва України, це Мар'яна Лиховид.
Угу. О, клас.
От саме ця зустріч, вона, так, вона, д- вона відклала значний відбиток і навіть і на моїй творчості, оскільки також е, була, ну, моїм вчителем так само.
Угу. Ой, ми знайомі, до речі, з нею. Угу. Ви присвячували їй композиції?
Певно. Звичайно, є е, навіть е, фортепіанна композиція, але вона написана і для джаз-бенду, до речі. Е, В період нашої, так скажемо, тісної співпраці, дві тисячі, от я не пам'ятаю, здається, одинадцятий чи дванадцятий рік, і джазова імпровізація, от саме їй присвячена ця композиція.
Угу. Клас. Ну, джазова музика, вона така дуже емоційна, така бурхлива досить.
Ну, в залежності, знаєте, який є джаз. Джаз є дуже, ем, дуже різний, різний, різний.
Інтимний є такий дуже класний.
Є, наприклад, дуже такі, знаєте, блюзові, є такий складний джаз, де, де саме от імпровізаційні ці всі потоки, вони заповнюють просто і можуть розвиватися і до години <laughs> можна імпровізувати, і, ну, одним словом, ну, це майстерність вищого пілотажу, якій потрібно вчитися.
Угу. Угу. Чи писали ви, можливо, твори про кохання? Тому що е, дуже багато творів е, музичних, вокальних присвячені саме цьому прекрасному почуттю.
Е,
Є у вашому портфоліо такі твори?
М, Дивіться, у мене з вокальної музики, щоб моєї авторської, ну, не так-то багато творів є е, в, в моєму творчому доробку.
Угу. Угу.
Але є от е, твори, м, ну, присвячені, знаєте, от такій тематиці десь м, невзаємного кохання, нерозділеного, тобто е, розлуці.
Угу.
І це були ем, ті пісні, вони написані були з українською поетесою в співавторстві і м, ем, композиторкою. Е, Тоді, на той момент, вона ще була навіть і солісткою Закарпатської обласної філармонії, е, ансамблю солістів «Гармонія» і е, естрадно-духового оркестру.
Угу. Угу.
Е, це Марина Лавра, да, з якою ми, ми працювали разом у е, Ракошинській дитячій школі мистецтва.
Чудово. Угу. Ого.
Але ми почали нашу, знаєте, так скажемо, першу співпрацю із дві тисячі чотирнадцятого року по двадцятий рік.
Угу.
І саме в період дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки були відповідно написані дуже багато раз, ем, таких спільних пісень, камерних, камерного складу.
Угу.
І навіть от зараз е, має в цьому році вийти збірка цих пісень, я не знаю, так, це, це має вийти збірочка нова, це буде е, камерно-вокальна, вокальні інструментальні композиції, а може все повернеться в колись із такою досить е, своєрідною філософською назвою.
Це ви вже нам анонсуєте? Угу. Клас. Ну, це дуже цікаво, будемо очікувати, слідкувати.
Вміти, знаєте, грати – це одне, а мати талант навчити – це зовсім інше. Взагалі, як ви себе знайшли саме от у викладанні?
Ну, в викладанні я ще, до речі, хоч хочеться згадати е, свої роки роботи в Мукачівському державному університеті. Це було саме після закінчення е, цього закладу у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
І е, так склалася доля, що я там вісім років відпрацював на посаді концертмейстера, так, концертмейстера на різних музичних кафедрах.
Угу. Свій альма-матер.
Ем, викладав навіть фортепіано студентам, навіть у мене були студенти два роки всього лиш.
Угу.
Ну, по певних обставинах просто призупинилася моя ця діяльність у цьому закладі.
Угу.
Але е, для мене, знаєте, е, дуже великий, е, велик, велика захопленість і е, сам от, е, як сказати,
Угу. Що вас мотивувало там працювати?
так, що, <clears throat> що мотивувало? Це любов студентів до свого викладача, ну, така е, педагогічна любов, так скажемо, тому що це важливо.
Угу.
Якщо е, учень має любити свого вчителя, щоб він хотів займатися, щоб він хотів, так, розумієте, але, е, знаєте, як я, як молодий викладач, <laughs> молоді дівчата і е, тим паче, ну, трошки емоції грають, <laughs> беруть верх їхні, і, відповідно, у нас трошки, ну, дуже так, знаєте, обережно налаштовувався наш педагогічний сам процес роботи у класі фортепіано.
І від нього навчитися. Угу. Угу.
Але е, з гордістю можу сказати, що мої колишні студенти, вони ем, обрали шлях так само викладання, так, викладання фортепіано у мистецьких школах, і я дуже радію з того, що от доклав свою, доклав свою часточку до їхнього розвитку і вдосконалення.
Творчість, да? Клас. Ви свою місію справді виконали. Угу. Пишаєтеся. Пишаєтеся ними?
Так. Ну,
А зараз? Зараз вчите
зараз вчу, навчаю діток маленьких, ну, сім-вісім років.
діток. Як?
Дуже добре, дуже добре.
Як воно привити?
Ми з ними, знаєте, коли є триєдність, батьки підтримують дитину, дитина горить бажання вчитися, викладач бачить, що з цього є якийсь рух, розвиток, це, то це, відповідно, е, є дуже найкращим, знаєте, результатом, і можна звернути з такими дітьми гори, коли є така триєдність.
Угу. Найкраще, да, що можна. Супер. Ну, наприклад, якщо діти в університеті, от вони вже свідомо приходять здобувати освіту, то коли дітки приходять на музику, вони лише шукають себе. От у вас така, справді, дуже важлива місія от, зберегти ту любов до музики і її розвити. Взагалі, як, як з такою відповідальністю?
Ну, це, <clears throat> як сказати, я перший раз, перший рік із дітками працюю, щоб так викладання фортепіано, але це дуже, знаєте, дуже мені подобається, тому що тут, знаєте, десь, десь використовується свій і сценічний досвід. Коли дітки виходять на сцену перший раз, коли Закладаються початки основи.
Угу.
Тобто, ну, я як людина <laughs> прийшов вже це все на власному досвіді на, ем, і передаю те, що я вмію, що знаю.
Угу. І вчитеся разом з ним.
Так, і діти мене десь навчають, що е, я, наприклад, десь звертаю у, у своїй роботі десь якісь певні недоліки або недопрацювання. Ну, і ми це все, знаєте, вдосконалюємо і виточуємо.
Супер. Розкажіть нам, будь ласка, можливо, про ваші плани, над, над чим зараз працюєте? Можливо, готуєте якийсь новий твір, що зовсім скоро можна буде почути.
Ну, е, зараз я, е, так скажемо, трошки композиторську творчість відклав на, трошки на паузі, але у мене є ідея, про яку всі будуть знати згодом.
Угу. Ви не хочете роз...
Це нова, буде нова збірочка, але так, так, але про це буде згодом, це трошки буде значно пізніше.
відкрити? Ого, супер. Ви тепер працюєте плідно.
Я тепер плідно працюю на, саме над е, концертною діяльністю.
Угу.
Що саме маю на увазі? Над е, концертами фортепіанної музики різного напрямку, різних напрямків. От зараз в мене е, буде е, концерт тридцять першого березня, присвячений е, триста сорокаріччю з дня народження Йоганна Себастьяна Баха, геніального німецького композитора, митця, поліфоніста.
Угу. Ну і не, ну, не можу задати це питання, тому що всіх нас торкнулася війна. І дуже багато, ну, з одного боку, вона е, стимулювала українську творчість. Тобто, якщо ми раніше слухали, зокрема, більше західні композиції, туди на схід, то зараз ми почали цінувати те, що є в нас. Взагалі, чи побачили ви більше, знаєте, <clears throat> попит на творчість?
Так. Так, е, до речі, дуже дякую вам за запитання, за слушну думку, слушну тему. Тому що от, е, з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, от, е, побачивши ті жахливі картини е, Харкова, Києва, Бучі, Маріуполя і це все, знаєте, і от, е, дійсно була написана нова музика у мене.
Угу.
От саме це якраз було поштовхом, щоби е, розвивати після довгої паузи, в мене дуже довга пауза була <laughs> у написанні музики, і от саме ця подія, от, е, повномасштабне вторгнення, вона сприяла і активізувала мою творчу діяльність у сфері композиції.
Угу.
В результаті хочу вам сказати, що у дві тисячі двадцять другому році була спеціально написана композиція, була прем'єра в нас в Палаці культури «Контра Спем Сперо», «Без надії сподіваюсь».
Це більше таке. Угу. Сподіваюся, це Лесі Українки дуже відомо.
Так, але я це написав, оцей твір, от, е, тих жахіть війни російсько-української, того болю, того страху, того, знаєте, знівечення, подавлення і Одним словом, і я це намагався відобразити в музиці.
Угу.
Цей твір створений для... Ну, він був адаптований.
Угу.
Спочатку була версія для скрипки, фортепіано, потім адаптували, адаптував версію для дуету «Єс» у виконанні Сергія Добиша і Євгенія Мусійця.
Угу.
Вони так само виконували його неодноразово у своїх концертних програмах для скрипки і баяну. І був навіть переклад для струнного ансамблю, струнного ансамблю, тобто навіть не так, навіть дуету у складі скрипки і баяну у супроводі струнного оркестру, навіть так.
Струнного? Ого. Угу.
Тобто цей твір існує в різних варіаціях, в різних варіантах.
Ого, ну це таке ще широке.
Ми його там допрацьовували із Сергієм, пам'ятаю, як він до мене додому приходить і каже, там, туди, там це зміни, змініть, там це добавте, там ще раз переслухайте.
Угу.
Тобто у нас такий, знаєте, тісний був творчий тандем, що, щоб ця, ця композиція, вона зазвучала новими фарбами. І дуже відрадно мені те, що прем'єра відбулася у Литві, коли вони були із концер... з концертним гастрольним турне, міжнародним благодійним на підтримку України.
Угу.
І ця композиція зазвучала, і от я зараз не згадаю, ну, але дуже яскраво у супроводі литовського струнного оркестру навіть.
Теж їм відгукнулася композиція
Так, дуже відгукнулася, і вони якраз шукали твори молодих авторів, саме присвячені темі війни.
війни.
Так.
Ну, справді, в цьому вірші є дуже хороша і справді влучна фраза, що навіть серед лиха співаємо пісні, і без надії ми вже сподіваємося, що скоро наша... У нас є надія, звичайно, на перемогу, і ми дуже її чекаємо. І справді сподіваємося, що ваші композиції вже будуть звучати в мирній Україні, і ми будемо збиратися на концерти і радіти, що наші українці справді стимулюють нашу творчість, аби ми змогли зберегти цей спадок. Дякуємо, що ви прийшли до нас на розмову. Справді дуже цікавий у нас вийшов діалог. І нагадаємо, що сьогодні в нашій студії був Мирослав Екман, композитор. Залишайтеся з телеканалом М-студіо, і ми надалі знайомимо вас із такими справді творчими і талановитими закарпатцями. На все добре!